Привітики, пістолетики! І сьогодні в нас нова серія, і ми будемо робити міні-яєшню, але це пізніше. А зараз в нас є тут Crazy Slime Лизун. Його ми спробуємо зробити. Подивимося, що нас тут чекає.
Привіт, привіт! А як то міні яєшня? Що то таке буде?
Підписуйтесь на канал, ставте лайк і дивіться, все побачите. Отже, що в нас тут? Якісь штуки. Чарівний активатор. Тоже активатор. Полімерна основа. Бльостки. Одні, другі. Паличка. І оця штука обіцяє, що воно буде світитися вночі.
А якщо я тим намажуся, то я теж буду світитися?
Не знаю. Ліпше не пробуй і не заважай. А ми приступаємо. В інструкції сказано не менше хвилини вимняти все, що є в тих пакетиках. Таке і таке. Так, розмішавши, наливаємо полімерну основу в наш стаканчик. Є. І додаємо до нього зелений активатор. О, яке воно кислотне. Я ще хочу бльосток додати. І щоб воно світилося вночі. Тепер паличку і мішаємо. А воно починає твердіти зразу.
Правда, ми зараз перевіримо, чи воно буде світитися.
Зараз перевіримо. Головне, щоб в нас щось взагалі получилося. Так, ніби готове, пробуємо витягати. Фух. Клас, у нас получився справжній лизун. Фу, яке воно погане на дотик. Справжні китайські соплі. Показати я вам це не зміг, але воно реально світиться вночі. Це просто клас.
Круто, круто, круто! Я забираю це собі!
Лизун — це класно, але давайте приступимо до нашої міні-яєшні. Для цього ми візьмемо одне яйце і нам потрібно розділити його на білок і жовток. Білок. Капець. Ну нічого. Зараз якось перелиємо. Нам трішки треба. Все як завжди.
Знов ти все зіпсував, ще не почавшись.
Нічого не зіпсував, все буде добре. У нас є окремо білок, окремо жовток. Беремо шприц і набираємо наш білок. Беремо розігріту пательню і по кілька капельок. Це будуть наші яєчка. Після цього набираємо жовток і всередину.
Я би сказав, що це навіть мікрояєшня, а не міні.
Наша яєчня готова, і тепер ми спробуємо перекласти її на нашу тарілку. Акуратно відриваємо і ставимо. Оце клас! Дивіться, яка мініатюрна получилась. Треба ще якось її прикрасити. Зараз дамо листя салатки.
Може, ще до того якусь мікроканапочку?
Так, давай спробуємо. Які проблеми? Вирізаємо мікрохлібчик. Оп. Це буде лишнє. А ось це нам пригодиться. Тепер мікроковбаску. Отак. Наверх. І мікросирочок. Так і так. Хоп. Наша канапка готова.
Вау! Я ще ніколи не бачив такої маленької їжі! Круто!
Друзяшки, а якщо вам сподобалась наша мікрокухня, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до нових зустрічей!